Всім привіт! З вами Каріна, і в цьому відео я хочу вам показати свої покупки, які я робила. Я робила покупки на різні теми. Це і книги, і кольоровий папір, і ну, канцтовари всякі, ну все таке, але зв'язано це лише з канцтоварами. Не знаю чому, але зв'язано лише з канцтоварами. Давайте ж почнемо. Перше, що я купила, це я купила от таку книгу. Вона називається тридцять дев'ять ключів Кіхіли проти виспірів у лиху годину. Написав о, Пітер Лоранжис. Я його вже перший раз чую. Ну, то не суть в цьому. Вона коштувала вісімдесят гривень. І купляла я його в книжному магазині. Далі я хочу вам показати свої наклейки. Ну, я їх дуже мало купляла. Чесно. Їх тут вообще мало, дуже мало. Це от така от перша колекція, це тут просто квіти. Далі от такі от звірюшки. Мені вони дуже сподобалися. Оце особливо мені сподобалося. Да, і пінгвінчики мені дуже сподобалось, тому я її, в принципі, купила. Далі це от такі от. Тут різні просто обличчя. І мені це дуже сподобалось, так як воно може в моєму ел де відображати мій настрій, ну, мої думки і таке, таке подібне. І мені дуже воно сподобалось. Ці коштували гривні п'ятдесят, а ця коштувала три гривні, а ця п'ять гривень коштувала. Далі я, я, ну, це, в принципі, не мало, що я купила, це чесно, це дуже мало, що я купила сьогодні, це чесно. От і що я ще купила, це кольоровий папір, він офігенно дорогий. Одна гривня, одна така от штучка. Це дуже дорого. І тут їх чотири, п'ять, шість, сім, вісім штучок. І вісім штучок, вісім гривень я за це все заплатила. Це просто офігенно багато, офігенно багато. Ну, тепер я ще я вам дещо покажу. Це така от стругалка. Я таку стругалочку купила. Вона коштувала десять гривень. Да.
Ще я купила собі банку клею, бо в мене не вистачало клею, вона вісім гривень коштувала. Я купила собі ще лінер такий. Ні, не лінер це, а як то? Текстовідділитель, по-моєму, називається. Я не знаю, як він правильно називається, але ви мене поняли, фломастер. От такий, він, по-моєму, нуль п'ять міліметрів. У мене були інші, я вам зараз покажу, які в мене були. У мене... О. У мене от такий був, бачите? І він теж такої ж самої товщини, як і цей. Але цей мені удобніше тримати в руках, ніж цей. Це я вам чесно кажу. Тому, на мою думку, вигідніше цей купляти, цей дешевший. Він коштував усього шість гривнів, а цей коштував вісім гривнів. Тому я думаю, ну, різниця, да, не така вона ще замітна, але якщо купляти багато, так як я дуже люблю, ну, відділ-, відділяти всякі записи, але просто мене не вистачило грошей, тому я купила собі лише один, бо в мене лише на один вистачило. Печально, печально. Далі це от така от ручка, вона проста, чорна. Я знаю, тут нічого такого немає, але вона, по-моєму, дуже класна. Далі це от такий от пензлик я ще собі купила. Вот. Тут пише нуль два, по-моєму. Да? Де нуль два, Белла. Мені воно досить подобається, як воно, ну, який він є, він дуже гарний такий. І пише гарно, ну, малює гарно. Бо я собі такі вже купляла, тому я знаю. Тепер я ще купила собі була отакі от кнопочки. Да. Тут їх п'ятдесят штук. Вони, по-моєму, прикольні, дуже прикольні. Далі я собі ще купила от таку от лінійку. Вона коштувала п'ять гривень, але вона, знаєте, чим удобна? Тим, що нею угли удобно робити, ну, то понятно. І на двадцять чотири сантиметри. І тут є багато кружочків, овальчиків, прямоку-, прямоку-, не прямокутників, а як їх там, п'ятикутників. І цей транспорт, транспортир, да, він, по-моєму, транспортир називається. Вот. Коротше, фігня така. Є.
Зараз, чекайте, покладу його. Так, і купила я собі ще зошити. Так. Я купила собі от такий от зошит. Да. Ви, навірно, якщо дивилися моє предыдущее відео на таку тему, то ви бачили такий зошит. Просто він мені дуже сподобався, я вирішила ще один такий купити. Ну, і ще один такий от зошит купила я. От такий ще один купила. Він просто мені дуже сподобався, він такий шістдесят листовий. Але він дуже гарний. Так, це всі мої зошити. Тепер я хочу вам показати мої блокнотики, які я купила була. Ну, їх, ну, не також і багато, чесно вам скажу. Оце, наприклад, перший, він такий дуже гарний. Він мені дуже подобається. Він такий от, ну, три D. Ну, і тут в мене взагалі нічого не написано. Поки що. Да. Такий гарний зошит. Я ще купила собі була ручку. Ще одну. Якщо ви бачили моє відео, де я знімаю ідею для Л Д, ви бачили цю ручку, ви не подумайте, це не та ж сама ручка. Я купила ще одну таку ручку, бо вона мені дуже подобається, як вона пише, коштувала вона вісім гривень, але вона того стоїть. Вона пише просто офігенно, це чесно. Я вам скажу, як є. Вона чесно, офігенно пише. Вона мені дуже подобається. Ну і... і все. Я більше нічого такого не купляла. І на все от це, що я була купила, я витратила двісті п'ятдесят гривень. Да. Крупненька ціна. Ну, я знаю, буває, що люди й більше витрачають. Да, ну я не то, я не дуже люблю тратити гроші. Верніше, я їх обожаю, просто в мене немає грошей тратити. Да, ну, мені подобається, я не люблю так багато всього купляти. Я люблю купляти одне, але так, щоб я ним покористувалася, і потім, як уже у мене закінчиться, то вже на наступний день.